Шановні друзі, раді вітати вас в стінах Музею мистецтв. Сьогодні ми відкриваємо персональну виставку не просто відомої художниці, а нам з великою честю сьогодні дозволено сказати, на сьогоднішній день це ще наша співробітниця Музею мистецтв. Так що я прошу привітати оплесками Ірину Олександрівну Кухаренко. В стінах музею це не перша персональна виставка Ірини Олександрівни, але хочу відмітити, що, можливо, такої плодовитої, такої толерантної, такої чуйної художниці треба ще шукати, тому що коли подивитися, як працює Ірина Олександрівна, як вона доєднується до усіх пленерів, до усіх мистецьких акцій, ми дивимося і споглядаємо за цим з великим захопленням. Ще до того, як прийшла працювати в команду Музею мистецтв Ірина Кухаренко, ми співпрацювали, років з 20, мабуть, так склалася наша доля. Ми знали, що пані Ірина художниця, Талановита, професійна. Але доля так склалася, що ми працювали ще із таких спільних наших галузях, тому що тривалий час Ірина Олександрівна опікувалася саме архітектурою нашої області, і не випадково на багатьох творах ми бачимо відомі пам'ятки архітектури і пишаємося з того, що для нас головна перлина нашої області – це МУЗЕЙ МИСТЕЦТВ, є теж на полотнах Ірини Олександрівни. І з біографічної довідки можу говорити багато, але ми можемо відмітити, що тривалий час Ірина Олександрівна була головним архітектором області. Ірина Олександрівна опікувалася одною з найпотужніших обласних премій імені Паученка. І, знаєте, такий інтимний момент відкрию, коли ми подавали пропозиції на розгляд даної премії номінантів, з ким ми співпрацювали в галузі декоративно-ужиткового мистецтва, то наскільки прискіпливо і грамотно перевірялися документи, це до чого я кажу, в талановитій, тендітній, унікальній художниці поєднується професіоналізм, ділова хватка, талант і дуже велике серце, велика чуйність. Я з великою радістю запрошую до урочистого відкриття, і не випадково з нами сьогодні обласна рада, тому що я зосередила увагу тривалий час Ірина Олександрівна опікувалася обласною премією. Сьогодні з нами перший заступник голови обласної ради Юрій Анатолійович Семенюк. Прошу вас.
Добрий день, шановні друзі. Дійсно, дуже приємно брати участь в таких подіях. Більше того, всі ми знаємо, що зараз дуже непростий час, і художній музей вчергове показує, що культура в Україні є, творчість є, незважаючи на те, що нам вимикають світло, незважаючи на те, що ворог доволі близько, але ми показуємо, що ми країна, яка здатна жити в будь-яких умовах заради незалежності. Ірина Олександрівна, дозвольте від голови обласної ради привітати з черговою персональною виставкою, побажати творчих успіхів, здоров'я. Дійсно, Ірина Олександрівна була довгий час незмінним членом саме однієї з обласних премій, да, в галузі вексилології і декоративного ужиткового мистецтва, архітектури, була головним архітектором Кіровоградської області, тому не випадково архітектура на її картинах. Ще раз кажу про те, що нехай ця виставка буде наступною для того, щоб у вас визріли творчі плани і ви показали ще раз дійсно якісь особливості розвитку архітектури нашого міста і нашої області. Вам творчих успіхів, здоров'я і перемоги. Слава Україні! Слава всім творчим!
Дякую дуже Юрію Анатолійовичу. І знаєте, отак дуже гарне поєднання, тому що Ірина Олександрівна, вона є членом Національної спілки архітекторів України і є членом Національної спілки художників України. Тож я з великим задоволенням запрошую голову Кіровоградської обласної організації Національної спілки художників України Андрія Васильовича Хворого. Запрошую вас.
Друзі, добрий день. Взагалі, для художника, для митця відкриття персональної виставки, ну, це, по-перше, це треба мати, ну, сміливість. Особливо, якщо взяти теперішній стан нашого життя, воєнний, це взагалі, я склоняю голову до пані Ірини. Тобто художник перед тим, як організувати себе, ну, показати себе, він має зрозуміти, що він хоче донести до людей. Він відкриває себе ізнутрі, показує своє ставлення до мистецтва. І це теж такий сміливий крок. Організація виставки, оформлення, все це, ну, доволі ємкий процес і, ну, як для мене, відповідальна справа. Тобто я дякую пані Ірині за те, що вона в цей нелегкий час зробила такий вернісаж гарний. Подальших творчих успіхів. І ще хотів би зазначити, це перша персональна виставка в статусі члена Національної спілки художників України. Це теж приємно. Пані Ірина, успіхів!
Дякую дуже, пане Андрію. Знаєте, від Національної спілки архітекторів України, від нашої Кіровоградської обласної організації сьогодні будуть лунати вітання від Юрія та Тетяни Пинязів. Прошу вас. Дякуємо, що, колеги, ви з нами і ви прийшли привітати пані Ірину. Прошу.
Доброго дня усім. Окремі привітання Ірині. Дуже дякуємо за цю можливість, що дали нашому колезі-архітектору розгорнутися <laughs> в ваших стінах. Тому що, по-перше, вона архітектор, по-друге, вона вже художник. Але
Бачите, одіяло перетягують.
зараз перетягується. Бо я Ірину знаю ще дуже здавна, як тільки вона тут з'явилася в Кіровоградській області, саме в Кропивницькому безпосередньо, я сам. Ми якраз десь в один час з'явилися тут. І дуже приємно було, як з часом, вона дуже багато працювала на адміністративній роботі, але потім з'явилися перші такі картини, окремі малюнки, Зразу так не дуже впевнені, але з часом не тільки кількість, але і майстерність росте, росте, росте. І вже така персональна виставка дуже вражає. І дай Бог, щоб далі, далі натхнення, Ірина, щоб це на цьому не закінчилось. Дуже було приємно знати, що Ірина вступила до Національної спілки художників України. Це теж каже про людину, що вона не стоїть на місці, іде, крокує далі, і тому вашому музею дуже пощастило, що вона зараз у вас співпрацює, то я думаю, це...
Мені також пощастило.
<laughs> Я думаю, так.
Взаємно.
Да, так що подальших успіхів і
Я хочу сказати, що архітектор – це не тільки проєктувальник, але і митець, і дослідник. Тому і Ірина зараз пробує себе в інших іпостасях, тобто вона і досліджує, і виступає як митець. І я бажаю їй великих творчих доробок, досягнень на цьому шляху. Дякую.
дякую.
Дякуємо дуже. Ну, я зобов'язана оголосити, що у кого є бажання, є можливість спуститися на перший поверх. У нас є трошечки захисного приміщення, а ми будемо продовжувати відкриття виставки. Знаєте, зараз я згадую минулий тиждень, ми відкривали виставку, яка над цим залом на самому верхньому поверсі. Виставка, яка відкрита пам'яті Андрія Михайловича Надєждіна. І на відкритті виставки я зосереджувала увагу на те, від усієї команди, від усіх шанувальників творчості Андрія Михайловича ми щиро дякували саме Оксані Михайлівні Надєждіної Журавель, рідній сестрі Андрія Михайловича, доньки Михайла Володимировича Надєждіна, за можливість презентації даної виставки, тому що роботи – це збірка, власність родини. І те, що ми маємо можливість вшанувати пам'ять виставкою, знову ж таки, це велика дяка родині. І я дуже рада з того, що Оксана Михайлівна сьогодні завітала на відкриття виставки Ірини Олександрівни, і прошу вас до слова. Оксана Михайлівна Надєждіна.
Ірочка, подальшого творчого життя, миру і здоров'я.
Дякую вам дуже, Оксана, дякуємо, що ви з нами, і сподіваємося на вашу персональну виставку в стінах нашого музею. Вона обов'язково буде, і ми раді з того, що маємо небагато, але трошечки робіт і в нашому музеї маємо можливість презентувати.
Я завжди рада з того, що до наших усіх мистецьких проєктів доєднується наш постійний партнер, обласна універсальна наукова бібліотека імені Дмитра Івановича Чижевського. І з нами, як завжди, за відділом мистецтва Світлана Анатоліївна Ушакова. Прошу вас.
Доброго дня, шановні гості. Рада всіх вітати в цей непростий час. Стосовно Ірини, декілька речей, які я можу знати про неї, або я думаю, що я знаю про неї. По-перше, цю еру, як кажуть, це ми віримо в це чи ні, ера Водолея – це ера, коли приходять жінки, жіноча енергія. І пані Ірина, вона чим приваблює? По-перше, ось ця чарівність жіноча і сильна, феміністична, активна жінка, така, якою сьогодні, ну, не можу сказати, потребує, але я сама захоплююсь такими жінками, які йдуть поруч з чоловіками, які є не те, що на рівні, а навіть деколи і розумніші, і сильніші, і краще. Тому з нами саме така художниця, архітектор, саме такого, ну я так її собі, я так її бачу. І по-друге, це зрозуміло, що виставка, яку ми бачимо, вона умовно концептуальна. Людина думала, підбирала, і те, як вона вдивляється в наше місто, да, я вже бачу, тут і листівки можна якось, можна зробити з якихось робіт вже певний набір листівок, або якщо навіть це не будуть листівки, а залишаться твори. Це час, саме наш час, саме наша сучасність. Там, де є люди, то це люди, яких теж можна відчути, зрозуміти і зрозуміти, чому вони там. На деяких робітах взагалі немає людей, це теж, ну, мабуть, данина часу, да? Тому що ми зараз всі розбігаємося по своїх домівках і якогось спілкування або пленерного якогось спілкування не вистачає. Пані Ірина взагалі-то людина широкого кругозору, вона цікавиться безліч, я вам скажу, як бібліотекар, який підбирає для неї ці теми інколи, то вона людина широкого кругозору. Я дуже рада, що відбулася ця виставка. Вітаю всіх нас з цією виставкою і вас з відкриттям. Щиро дякую.
Дякую дуже, пані Світлана. І знаю, що вітати буде Ольга Краснопольська, талановита художниця, викладачка, людина, яка креативить постійно, і дуже рада, що ви з нами і сьогодні на відкритті. Оля Краснопольська.
Ірина, ну це супер. Прекрасна виставка. Ну, взагалі, я рада, що ми з вами познайомилися і почали спілкуватися. Ірина — це та людина, якої вистачає і на великий проєкт, але вона вся, іначе і кожну деталь ще вистачає дотягнути. І вся, вона вся в цих деталях. Ці прекрасні графічні роботи, це прекрасне місто, темне нічне місто. Я просто вражена, супер. І я бажаю вам сил творити, бути, як і сьогодні, кругом. Тому що Іра насправді зараз ось у неї персональна виставка, і вона ще бере участь ще в двох виставках, портрети прекрасні, незламні, у виставці «Арт-укриття». Це неймовірно, це не кожен художник так зможе. <laughs> Тому я вітаю вас з відкриттям виставки, бажаю вам натхнення, бажаю вам ще багато-багато виставок, щоб вони приносили вам задоволення, радість і назад ще й фінансово відбивалися.
Дякую вам дуже. Знаєте, про Ірину Олександрівну можна говорити дуже багато. Єдине, що я хочу додати, що Ірина Олександрівна дуже скромна людина, не любить це афішувати. Навіть коли готувався прес-реліз, багато сказала не показувати, не писати, просто такі, трохи речі, які, щоб не було якогось пафосу, не було якогось офіціозу, все практично прибиралося. Але я хочу додати, цього немає в прес-релізі, але я повинна це сказати. Ірина Олександрівна неодноразово бере участь в Великодньому благодійному аукціоні. Цього року ми проводили аукціон благодійний на підтримку Збройних сил України. І не просто давала свої роботи, да, які йшли з молотка, а ще і придбала на аукціон роботу і зразу ж передала до фондів музею. Тобто, теж казала про це не говорити, але ви ж знаєте, коли мені кажуть не говорити, я скажу обов'язково, не треба приховувати такі свої добрі справи. І ви є прикладом, ви залишаєтеся прикладом, ви багатьох надихаєте, з вами дуже приємно співпрацювати. І з перших днів війни ми казали, що ми не афішуємо наші благодійні речі, але як мурашки по всіх благодійних центрах, там сітки плетуться, там тянуться, і завжди на передовій Ірина Олександрівна разом з нами. Щодо професійної роботи, то я радію з того, що Ірина Олександрівна прийшла працювати саме в нашу команду, тому що у нас є такий підрозділ, який там 10 років тому був переданий від Департаменту культури. Це робота, яка ведеться потужно в кожному регіоні нашої країни. Це звод пам'яток, який описує пам'ятки археології, пам'ятки історії, пам'ятки архітектури всієї області. І знаєте, які часи ми зараз живемо, що дуже багато пам'яток доводиться переобстежувати, переписувати, переобліковувати.
Напрямок архітектури дуже вдало підхопила професійно Ірина Олександрівна, тому що цей період, коли змінювалися архітектори, а іноді це були не архітектори, які готували ці довідки, а воно повинно бути видання дуже потужне, і наша область повинна бути кращою. Ми завжди працюємо на гарний продукт. Я знаю, як вам важко зараз, але дякуємо за ту колосальну роботу, що ви проводите, за ваші дослідження професійні, архітектурні. І ми можемо пишатися з того, що звод пам'яток Кіровоградської області в напрямку архітектури, він в надійних руках, і робота буде доведена дуже добре. Дякуємо, що ви з нами, дякую дуже, що ви на цій виставці. І з великою радістю запрошую від кураторів, бо куратори у нас працюють командою, а сьогодні від кураторів буде говорити Ірина Лябол.
Доброго дня. Як то кажуть, випадковостей випадково не буває. Коли ми відкривали виставку до Дня художника поверхом нижче, дві художниці, дві талановиті художниці, Ольга Краснопольська і Ірина Кухаренко, у них була розмова. Я була учасником цієї розмови. І звучала така фраза від Ірини Олександрівни: у мене картин вистачить на всю виставку, навіть на виставку. Я така, ух ти, записала цю фразу. А потім якось на фондах була розмова, треба когось з художників запросити. Валентині Григорівні кажу, Ірину Кухаренко. Іра, телефонуй. І ось сьогодні перший день зими ми можемо прогулятися прекрасними вулицями нашого міста, Львова. Шматочок сальця скуштувати.
Найулюбленіша робота співробітників, вони хочуть їсти йти до картини.
Там пиріг смачний і вже любуватись краєвидами також нашого міста. Художниця, з якою працювати, практично, я не знаю, це навіть не працювати, ти отримаєш задоволення. Вона такий підхід зробила, вона прям сама, практично, я не знаю, сказати куратори, не так, ми були збоку, все організовувала вона. Вона така, молодець, це не те слово, що про неї. Ірина Олександрівна, я вам дуже вдячна за те, що ми сьогодні тут. Я вам бажаю творчих і ще більше, щоб це була вже не четверта, а побільше вам виставок, відкриттів, натхнення. І ще раз дякую за все. І вас з відкриттям, за цим чарівним світом мистецтва, що ви нас сьогодні познайомили.
Дякую, Ірина. Ви знаєте, що ми працюємо абсолютно без сценаріїв, без протоколів, завжди все дуже демократично відбувається в стінах музею мистецтв. Можливо, я комусь не дала слова, не запросила, хтось хоче привітати, сказати, прийшов на виставку і публічно скаже декілька слів. І так заходить Олександр Кир'янов. Ви вітати йдете чи просто з коридору?
Я привітав вже.
Вже привітав. Чи є бажаючі ще привітати? Пані Тетяна Березняк хоче, будь ласка.
Ребята, два слова. Иру я знаю случайно, как архитектора. Просто у меня подруга давняя работала в городской архитектуре. Я приходила туда, и мы запомнили друг друга. Для меня она всегда была архитектором, и только сегодня я открыла ее как художник. Понимаете, я потрясена. Я думала, что это скромно, что это нечто, а это великолепно, особенно Львов, именно городская, ну, собственно, город. <laughs> Как у архитектора именно получился лучше всего город. Мне так кажется, потому что натюрморты — это не мое, а город — это великолепно. Я хотела сказать только два слова. И хотела сказать то, о чем никто не сказал.
Скажу третє.
Ира меня восхищает прежде всего тем, что мы редко наблюдаем в нашем окружении. Она мать троих детей. Меня это просто <laughs> приводит в такой большой восторг, и я преклоняюсь перед ней. Ирочка, Иру Костенко не смогла донести. Так себе.
Дякую, пані Тетяна. Ну, я думаю, що для багатьох це не секрет, а тим більше, що зібралися друзі пані Ірини. Ми в захваті від її жіночності, від її таланту і взагалі від цієї виставки, що відкриваємо, завжди пишаємося. І я думаю, що зараз настав той час, щоб послухати Ірину Олександрівну чи декілька слів. Ірина Олександрівна Кухаренко.
Ну, по-перше, мені дуже-дуже приємно бачити вас всіх в цій залі. Я вам вдячна за те, що ви знайшли час і можливість прийти сюди. І ще досить велика несподіванка для мене те, що ця виставка п'ята в період війни, виставка, в якій я беру участь. І це свідчить про те, що мистецтво і під час війни потрібно. Творчість надає підтримку емоційну і психологічну людині. І, сподіваюся, не тільки художнику, а й глядачу. Ну, по-перше, це була акція, проєкт художньої студії і портрети сучасника на тлі війни. Художники збирались, малювали живу натуру журналістів, військових, волонтерів. І в результаті до Дня Незалежності була виставка під назвою «Непереможні».
Потім МУЗЕЙ МИСТЕЦТВ організував в будівлі театру імені Кропивницького виставку «Моя Україна». Потім був День художника. І в художньому меморіальному музеї Осьмеркіна також була презентована виставка «Арт-укриття для митців», в якій учасники акції «Портрет сучасника на тлі війни» презентували твори на тему війни. І от у листопаді МУЗЕЙ МИСТЕЦТВ запропонував мені провести персональну виставку. Я дуже вдячна за цю пропозицію, і мені приємно представити здесь свої твори. Отже, виставка налічує біля 40 робіт. Вони виконані в традиційних жанрах образотворчого мистецтва. Це пейзажі, переважно це міські пейзажі, архітектурні і натюрморти. Техніка також традиційна для архітектора – це графіка, її улюблена акварель, соус, пастель, олівець і також олійний живопис. Отже, я вам ще раз вдячна за вашу увагу і, будь ласка, до перегляду виставки.
Дякуємо дуже Ірині Олександрівні. Вітаємо всіх з черговим виставковим проєктом, презентованим в стінах Музею мистецтв. Є можливість поспілкуватися з авторкою, тобто не кожного разу на виставці є автор. Ви знаєте, що ми привозимо декілька виставок без авторів, а тут є персональна виставка з авторкою. Тож зі святом!